18 вересня наші древні і преславні Прилуки відзначають День міста. Традиційно літочислення міст ведеться від першої писемної згадки про них. Цікаво, що Прилуки були засновані ще в період Київської Русі. І перша письмова згадка про Прилуки город згадується у повчанні Володимира Мономаха. Він розповідає, як року 1085-го увійшов у Прилуки город під захист стін фортеці та, зібравшись із силами, виступив з військом проти нападників та винищив їх неподалік Прилук. Саме ця перемога і стала першою славною сторінкою в історії древнього міста. У період князівських міжусобиць місто руйнувалося неодноразово, але найжахливіших руйнувань місто зазнало у 1239 році. Тоді його фактично стер з лиця землі монголо-татарський хан Менгу. Загалом Прилуки намагалися знищити безліч разів. Була навіть історія, коли місто спалила жінка, яка невдало розпалила самовар. Історичне серце міста, колишня фортеця, нині є суцільною живою фотозоною з давніми свідками тих важливих історичних подій. Із давньоруського часу у місті геть нічого не збереглося. Натомість розквіт Прилук припав на козацькі часи. Це унікальний приклад мурованої цивільної архітектури козацького часу. Скарбницю будували на початку 18 століття для зберігання грошей, клейнодів, коштовностей. Під час Другої світової війни окупація Прилук тривала 3 роки. Тоді населення намагалося рятуватися від бомб у підвалах своїх будинків або ж у передмістях. Останні практично не постраждали, чого не скажеш про центр міста, який був майже повністю розбомблений. Минало десятиліття, а історія знову повторилася. Сьогодні ворог знову намагається знищити нас. Ми втомлені до краю. Війна, постійний страх, нескінченний біль, економічний тягар. Люди живуть, наче на лезі ножа, балансуючи між надією і відчаєм, але не полишаючи надію. Ще наші предки казали, що над Прилуками є якийсь невидимий захисний купол, що оберігає і захищає наше древнє місто. Іноді ми забуваємо про це, особливо тоді, коли небо рветься на шматки і страх стискає груди. Але саме тоді варто згадати, що цей купол не зі скла і не зі сталі. Він у наших серцях, у тому, що ми не здаємось, у тому, що навіть крізь сльози ми віримо. Прилуки дійсно особливі, і їх не здолати. Бо ж місто – це ми. Ми його стіни, його храми, його коріння, ми той купол, який тримає його живим. І поки ми віримо і боремося, над Прилуками дійсно є захист. І жодна темрява не зможе згасити це світло. Світло, яке допомагає вірити у великі та маленькі мрії. Коли наші захисники повернуться додому, коли наше місто з величезним потенціалом почне дихати на повні груди. А ще моє місто мріє про розкішний оглядовий майданчик з балкончиком, аби гості могли милуватися його розкішними краєвидами.
Моє древнє місто — це справжнісінький музей просто неба, де вдало поєднана історія, старовина і сучасність. З Днем міста, мої древні і незламні Прилуки, процвітання, розвитку та мудрих керманичів.